Проспер Оба з м'ячем. Пасіч перед тим непогано відпрацював. Проспер. Проспер перед ним Шабанов. Злякався, по-моєму, Проспер Оба Артема Шабанова, але м'яч залишається у Л Н З. Продовжується атака. Денис Кузик. Кузик. Подача з лівого флангу у штрафний майданчик. Вистрибує Оба. Грає на виході Варакута. Кількість зіграного часу. чотири цілих дві десятих удари на дев'яносто хвилин виконує Ітоло. Щоб ви розуміли, наступний твердохліб два і сім. Тут чотири і два. М'яч відводить трохи від штрафного майданчика, ненадовго, правда, Пастух у боротьбі, Рябов на правий фланг грає, Проспер Оба з м'ячем, подача від нього. М'яч пролітає повз Асінора і Денис Кузик. Армір Рашиця, розворот проти Пасіча, і непогано вдається втікти зараз албанському футболісту. Є просування далі від Рашиці, є підстраховка на фланзі, і Тодо не вдається пробити. Але відзначимо Рашицю, який на фланзі здорово розкрутив опонента. Асінор з дальньої дистанції. Не в центрі, не оці його контр... коронні вбігання, та, із глибини до штрафного майданчика, от під такі передачі, зокрема, коли він підключається зараз момент, і Тодо якимось чином з м'ячем опинився. Ще спроба, Олексій Паламарчук. І черговий довгий пас від Паламарчука. Ну, по-моєму, приціл потроху налагодив Олексій в процесі поєдинку. тридцять друга хвилина, отут же в ногу Просперу м'яч поклав. Далі Пасіч, подача, і от вона атака Л Н З. Е, атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжується. Денис Антюх м'яко намагався на Калітвінцева, невдале вибивання, боротьба. І удар по воротах відбувається. В епіцентрі уваги всі вбігають до штрафного. Подача від Калюжного. Удару немає. Литвиненко грає головою. Тут Рябов. Калюжний сходу лівою. Хороший удар від нього. І мені здається, це перший удар. Далі Литвиненко перший за м'яч чіпляється. Рашиця знову вдало проти Пасіча. Рашиця на лівому фланзі продирається далі у штрафний майданчик. Як прибирає Муравського і Тодо. Удар! І ще добивання. Паламарчук. Сейв. Крупський. Так класно, він проти Пасіча, потім проти Рябова. І зрештою втикається в Назарія Муравського. Закидання зараз е, із скидкою від Павлюка. Це у нас виходить Горін, перейшов на позицію лівого центрального чи правого центрального в трійці грав. Зараз Проспер з м'ячем. Проспер прокидає. Проспер! один нуль! Л Н З забиває, шістдесят друга хвилина. Проспер Оба! Та хто б ще з нічого взагалі вигадав забитий м'яч? Як не він? Проспер Оба. Чи Паламарчук асист, правильно ж? Вау! От нічого взагалі не відчувало біди для харків'ян. <laughs> Абсолютно нічого. І е, тут Проспер Оба забиває.
Тут зараз удар по воротах. Рябов показував абсолютно правильно. Там в хорошу позицію вбігав партнер за спини захисникам. Дуже висока лінія була у харківської команди. Ух ти! Розворот, продавити вдалося. Подача! Удар по воротах. А, ну окей, майже по воротах. Недалеко від площини. Правим флангом. Спроба зайти до штрафного. Подача. Удар у виконанні Владислава Калітвінцева. Тому краще, щоб цей м'яч плавно руками був вкинутий, а не подача від Калітвінцева. Ні, це була подача з ударом! По воротах і зрівнюють м'яч. Опа. Чи будуть... Ну, вгадуємо. Вгадуємо. Хоча дуже впевнене рішення арбітра. Вилітає м'яч. Кого дуже класно, насправді, ловить його. Калюжний жовта. Це за розмови. Просто одразу. Кравчук зараз штрафного майданчику ел ен зе отримує шанс. Кравчук не забиває. А міг би крапку ставити у цьому поєдинку Данило Кравчук. Забирає м'яч Паламарчук. Паламарчук на чужу половину поля. Капінус! Ох, Капінус! Але ох і Варакута! Тут дивіться, це вже ел ен зе третій міг забити. Один епізод, хороший епізод, ще за рахунку нуль нуль. Отримали футболісти ел ен зе і реалізували його.